Олександра – школярка. Дівчинка прийшла разом з однокласниками до волонтерського хабу, аби передати власноруч зібрані подарунки для захисників.
Приносили хто що міг, такі закрутки, теплі речі, перчатки, шапочки, шарфики. Просто з усіх класів, з першого по одинадцятий клас, всі складували все, що могли, щоб підтримати наших військових. Новий рік, свята, ми б хотіли створити якусь святкову атмосферу для наших військових.
Школярі самостійно малювали та писали новорічні листівки для військовослужбовців, аби підтримати їх та створити домашню атмосферу. Мета акції – допомогти нашим захисникам та захисницям, а саме зігріти їх у таких суворих холодних умовах, в яких вони постійно перебувають.
Приїхали наші ветерани, наші захисники з фронту, які сьогодні вручили і подяки і волонтерам, і вчителям, і подякували дітям шкіл, які так старанно збирали подарунки. Акція «Коробка зігрій воїна» чи «Коробка тепла». І сьогодні ці коробочки такі подарункові будуть відправлятися у декілька напрямків.
Під час передачі святкових подарунків старший сержант сто першої бригади Мирослав Томашовський вручив грамоти волонтерам та подякував за їхню щоденну працю.
Я прийшов сьогодні привітати від імені командира бригади, вручити грамоти, які нам допомагають наші волонтери, побажати їм щастя, здоров'я, щасливого Різдва. Ви є в глибокому тилові, ви не були, нас би не було. Я вас вітаю.
Дякую, дякую. Дуже приємно отримати грамоту, а особливо від нашого захисника.
Я вас вітаю.
Волонтери кажуть, радо підтримують ініціативи найменших українців долучатися до благодійності.
Знаєте, що впереді нас чекають різдвяні свята, Новий рік, і в окопах так само наших захисників має бути свято. Тому ми започаткували таку акцію «Різдвяна коробка для воїна». І до неї приєдналася Великолучківська середня школа першої-третьої ступені. Саму організувала цю акцію у школі наша волонтерка Марія Плесканка. Велика їй подяка. Дітки приєдналися.
Великолучківська середня школа привезла їм подаруночки. Зустрілася на цьому заході з людиною, з якою знайома, з Мирославом Томашевським з дві тисячі чотирнадцятого року. Дуже приємно вражена.
Саме в період очікування різдвяно-новорічних свят кожен має долучитися до доброї справи та подарувати частинку тепла для наших захисників та захисниць на фронті, каже пані Марія.
Долучилися до цієї акції наші учні, батьки, вчителі. Ми вдячні нашим солдатам за кожен день, за кожен світанок, за кожну теплу ніч у теплому будинку.
Ми їм дуже вдячні, ми їх підтримуємо.
Благодаря добрим таким людям, які стараються дійсно подзвонкові, грошима, ліками, формами і всіми харчуваннями, подзвонкові з-за границі, з Європи, які один одного созванюють і дзвонять і передають усім воєнним, як у нашу Закарпатську область, усім воєнним по другим батальйонам, хто чим може. Благодаря їм велика дяка і пошана, бо дійсно, що без волонтерства нашим солдатам все не обійти. Вони потребують їхньої допомоги, ми їм дуже вдячні.
Зібрані речі у рамках акції «Коробка тепла» будуть відправлені на різні напрямки фронту. Також благодійники з різних країн світу зібрали іграшки та солодощі для дітей, які проживають на прифронтових територіях.